А є таке якесь улюблене, от останнє місце там, де ти був? Бо я от не пам'ятаю останні кілометри, <laughs> які ти накатав.
<laughs>
<laughs> Де це було?
Це було недалеко село Львова Жорниська. Гарний горбочок, з якого відкривається гарний краєвид. На тому горбочку стара дерев'яна церква, цвинтар. Ну, але сама дорога теж цікава, як ти їдеш і пізнаєш місця навколо Львова. Це треба просто побачити. Ти можеш поїхати в звичайний якийсь ліс. Є такі місця, про які чув, або знаєш, або в когось побачив, що там відбулося. Наприклад, якісь закинуті костели, чи старі дерев'яні церкви, чи просто якесь візуальне гарне місце десь над озером. Але так ти просто можеш відкривати карту, дивитися приблизно відстань, яку ти можеш проїхати, ну, і туди їхати, де ти не був.